Ми вирішили підтримати жителів Авдіївки, які зараз знаходяться в скрутному становищі. На даному випадку, завдяки допомогі жителів Західної України, які нам допомагають, скажімо так, продуктами харчування, хотілося б одне сказати: в нас всього достатньо, ми забезпечені всім. Тому ми вирішили частину тих продуктів харчування, які нам завезли з Західної України, передати жителям Авдіївки. І в подальшому хотілося б звернутися до всіх волонтерів, які допомагають нам продуктами харчування. Ще раз нагадую, у нас все є. Допоможіть краще тим людям, які знаходяться зараз в скрутному становищі. В той же час можу запевнити всіх, що 92-га бригада, як і всі бригади Збройних сил України, є можливість забезпечувати, підтримувати місцеве населення, забезпечувати засобом харчування і навіть жителів на тих територіях, які зараз тимчасово окуповані, але ми більш чим впевнені, що вони будуть згодом звільнені і будуть знаходитися в складі України. Слава Україні!
Наготовили приблизно на 1500 чоловік каші протягом 5-6 годин.
Чаем поим, кашей кормим. Люди довольны, благодарят. Стараемся все сделать, чтобы как бы помочь им, ну, чем можем, как бы.
Огромное спасибо, потому что у нас очень много и инвалидов. Вот я, например, я второй группы инвалид, муж третьей группы инвалид. Но помощи как таковой толком нету. Вот, спасибо вам.
Сейчас у нас в Авдеевке очень тревожная ситуация. Единственная школа работает в городе, это номер 7. К нам привели со всех школ детей, и весь мир откликнулся, все помогают. Вот сейчас военные привезли тоже помощь и детям, и сотрудникам. Мы просто благодарны, что люди чувствуют эту ситуацию. Большое всем спасибо.